Оу, привіт тобі! Ти на YouTube каналі Comfy, мене звати Дмитро. Колись питання бути чи не бути ставило людей у складне становище, бо вимагало продуманого та зваженого рішення. У двадцять першому столітті це питання знайшло іншу форму – Android чи iOS. Тому сьогодні я тобі розкажу, чим відрізняються дві найпопулярніші операційні системи, які можна побачити на сучасних смартфонах. Let's go! Почну з операційної системи Android. Вона має відкритий код, що дає змогу змінювати її, як тільки фантазія побажає. Ти встановлюєш прошивку, яка тобі сподобалась, та кастомізуєш все. Теми, іконки, відстань між ними та багато-багато іншого. Тоді як iOS закрита від сторонніх розробників та кардинально змінити її ти не зможеш. Відкритість о ес Android зробила її найпопулярнішою серед багатьох виробників смартфонів і інших девайсів. Сьогодні вона встановлена на дев'яносто відсотків гаджетів. Повертаючись до смартфонів, через велику різноманітність пристрої можуть довго або погано оновлювати свою операційну систему. Це стосується маловідомих брендів та невідповідальних виробників. В цьому випадку закритість iOS робить підтримку оновлення нових та старих моделей стабільнішою. Вони виходять навіть на пристрої, які вже давно недоступні у продажу. iPhone ес і першого покоління, який був випущений у дві тисячі шістнадцятому році, буде підтримувати версію iOS п'ятнадцять крапка один. Якщо ти хочеш встановити додаток на iPhone, то ти це можеш зробити тільки за допомогою App Store. Тоді як Android дозволяє встановлювати їх з будь-якого ресурсу. Ти навіть можеш залізти в root права та змінювати девайс на програмному рівні. Але тоді ти втратиш гарантію на свій гаджет. А встановлення зі сторонніх ресурсів може погано закінчитись і для твого смартфона, і для твоїх особистих даних. Від вірусів та шахраїв ти будеш незахищений. Популярність о ес Android має і негативні сторони. Вони стосуються брендів, які створюють власні прошивки, не схожі між собою. Тому користувачу буде дискомфортно переходити з одного бренду смартфонів на інший. Там розділ в меню називається по-іншому, а тут режим вмикається не так. А у свою чергу iOS випускає одна єдина компанія, яка турбується про свою репутацію. Операційна система на iPhone впливає на моє соціальне життя. Instagram Stories якісніше з яблучних девайсів. Соцмережа знає, які кодеки використовує камера iPhone, і твої підписники бачать якісну картинку. Тоді як смартфонів на Android сотні. Кожен має свій тип кодека для зйомки відео. Тому соцмережа і стискає зображення у єдиний формат, втрачаючи при цьому якість камери на сто тридцять дев'ять тисяч мегапікселів. Смартфони на iOS мають дуже маленький модельний ряд в порівнянні з о ес Android, яка встановлена на сотні девайсів. Ще й Головними критеріями при виборі iPhone буде в основному діагональ, об'єм пам'яті, яку ти не зможеш розширити фізично, та камери. Ціна яблучного девайса в рази більша за пристрої на Android, ще й залежить від кількості його пам'яті. Тоді як пристрої з O S Android мають можливість встановлювати додаткові карти пам'яті, а асортимент моделей дає змогу обрати девайс по характеристикам, які потрібні тобі. Від бюджетних смартфонів за сто п'ятдесят доларів до флагманів, наприклад, Fold або Flip від Samsung. Різноманітність модельного ряду пристроїв на O S Android дає можливість вибирати з кардинально різних моделей, кожна з яких має свої можливості, які ти не зустрінеш в айфоні. Банально яблучні не підтримують дві сім-карти. Я здогадуюсь, що Android в майбутньому буде працювати над створенням власної екосистеми. Її частину ми вже бачимо у втіленні онлайн-документів, диску, календаря, пошти та багато іншого від компанії Google. Маючи обліковий запис Google, ти можеш користуватися ними з будь-якого гаджету. Apple додала до цієї можливості і власні гаджети. Тому, купуючи iPhone, Apple Watch та MacBook, ти з коробки отримуєш три пов'язані між собою гаджети. За допомогою AirDrop ти можеш передавати важкі файли в рази швидше. Або можна почати працювати з документом на одному пристрої, а продовжити на іншому. Наступний факт я чув від своїх друзів, які перейшли від Android на iOS. Їх злило, чому у смартфоні за сотні доларів немає можливості записувати дзвінки. Така дрібниця ускладнювала їм життя. Тому якщо ви працюєте з клієнтами або маєте свій бізнес, знайте, що в iOS цього немає, а в Android є. Для операційних систем кожного дня виходить велика кількість додатків, тому люди, які їх створюють, важливі для смартфонної індустрії. А розробники софту твердять, що їм подобається працювати на iOS, бо вона має менший мобільний ряд для оптимізації їхніх додатків. Бо щоб все нормально працювало на Android, їм потрібно враховувати сотні моделей з різними чіпами, екранами та розміщенням фронтальної камери. На додачу аудиторія iOS більш платоспроможна, а цей критерій дуже важливий для розробників. Я розказав тобі про ключові відмінності Android та iOS. Ці операційні системи йдуть поруч, хтось відстає, хтось виривається вперед, постійно з'являються якісь схожі функції та режими. Тому тут тільки твій власний досвід допоможе тобі визначитись, яку сторону обрати. У мене на цьому все. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок та не забувай про лайк. І до наступної відеозустрічі. Чао!